ПриватБанк неприємно дивує. Сьогодні допомагав відкривати рахунок ФОПа, і почалось дуже багато дивних питань від банку. Ми зареєстрували ФОП, сьогодні відкриваємо рахунок, подали заявку онлайн, і приходить сповіщення, що є зауваження до нашої заяви. Написали в чат, і ось таке повідомлення приходить. І розписати, яка ваша роль в бізнесі, і як будуть вестись продажі, і що ви будете робити, і так далі. Я, коротше, почав це все пояснювати. Там, ну, в чаті, там почали просити договори, рахунки, накладні. Я кажу: так, стоп, давайте міняємо пояснення на те, що діяльність тільки планується, там нічого поки що робитись не буде і так далі. Я це все розписав, заявку переподав і все окей. Тобто, <laughs> умовно кажучи, сказав, що поки що діяльності ніякої не буде. І банк заспокоївся. Тому що мені чесно дивно, людина хоче обслуговуватись в банку, там мінімально розписує, чим займається, воно з кведами співпадає, а банк ще й задрачує таку людину. В чому прикол? Причому, що, наприклад, якщо в Монобанку відкривати, це взагалі робиться за 30 секунд, а тут заявку подав і ще добу чекай. Коротше, в приваті прям неприємно стало рахунок відкривати.